Триває наша програма, і сьогодні у нас у гостях співак Євген Грабовський, який представляє нам свій новий альбом. Євгене, добрий день, радий вас бачити.
Добрий день.
Отже, як називається альбом, які пісні до нього війшли? Я згадую, що ми з вами десь рік тому теж спілкувалися, ви представляли нам свій попередній альбом.
Так.
Як називається новий?
Новий альбом називається такою потужною енергійною е, назвою, життєстверджуючою «Заряджений». І тим паче в воєнний час він несе не один сенс, тобто так, заряджаємося ми і енергією внутрішньою, і зараз в буквальному сенсі заряджають наші воїни е, зброю і йдуть у бій. А ми йдемо в бій, е, такі як воїни світла, також е, тримаємо за них кулаки, так би мовити, і... Ну і хто спроможний, також в молитві за них стоїть.
Чи є пісня з назвою «Заряджений»? Чи це окрема назва спеціально для альбому?
Це така узагальнююча назва. Я всі ці пісні об'єднані таким єдиним сенсом життєствердження. Вони якби погляд у майбутнє. Пісні «Погляд у майбутнє». Там є пісні, які ми створили спільно з дітьми в Національній бібліотеці України для дітей. Про них ми окремо, я хочу наголосити, поговоримо. А є пісні, які я безпосередньо сам творив. Але це всі, всі переважно пісні, як погляд у майбутнє. Ми своїми думками, своїми діями, ми творимо це майбутнє. І якщо ми просто будемо чекати перемоги, то вона не факт навіть, що настане, якщо ми будемо всі свої сили, всі свої потуги направляти туди. І от саме цей альбом «Заряджений», він про те, він про майбутнє, про те, що ми його спільно творимо і кожен окремо творить. От.
Тобто можна сказати, що цей альбом в якомусь сенсі концептуальний.
В якомусь сенсі так, він заряджений на перспективу майбутнього світлого життя України, ну і в цілому.
Ці пісні були спеціально написані для альбому, чи ви взяли якісь свої старі обробки, зробили нові?
Ні. Тут нові пісні переважно так, але справа в тому, що після, як ви сказали, рік тому ми бачилися, було навіть три альбоми за двадцять другий рік створено, і я, як завжди, після якогось нового творіння хочу відпочити, бо це все ж таки теж певні душевні сили туди вкладаються. Але десь влітку двадцять третього вже почалися писатися нові пісні, і це ось я перерахую такі пісні, як, наприклад, сто років, людина, яка не факт, що доживе до свого ювілейного сторіччя, але я пишу про те, як я, як автор, пишу в своєму від першого обличчя, що я зустрічаю свої сто років, що я круто прожив життя, що в мене те і те було, були там різні перепони, але все круто, я прожив це життя, я зустрічаю щасливим свої сто років, і ще можна жити і далі. Да? Тобто це установка в голові, що там люди вмирають, так, це якби така собі, але ми можемо її зробити більш на інакшу, так, на, на майбуття, як я говорю. Це пісні, наприклад, Мальдіви, да? Минулоріч ми говорили про пісню «Крим», ми її слухали в ефірі, а зараз я написав про Мальдіви, тому що ми все ж таки, заглядаючи в перспективу майбутнього, хочемо, ну так і хочемо поїхати не тільки, напевно, в Крим, а й також побачити світ, як і раніше ця була можливість, так, але, на жаль, зараз немає. Тому я написав пісню «Мальдіви» і про те, як я поїду після перемоги саме, ну, туди. Це таки образно, умовно, так би, куди хто схоче, то той туди і поїде. Якщо можна, пару рядочків цієї пісні, там такі поетичні рядочки є. Зазирну у вічі сонцю, покладу в долоні мить, порахую наші зорі, в небо загорнусь блакить, віднайду, як панацею, сенс вселенського буття, усіх виведу з пустелі, там, де ти є, там і я.
Тобто ви візуалізуєте майбутнє, так?
Майбутнє, так.
А наскільки воно далеке, з вашої точки зору?
Ну, як візуалізація, це таке собі, знаєте, можна сидіти там щось візуалізувати, хоча це теж добре, а краще ще щось робити, так, для цього. Е, наскільки воно далеке? Ну, якщо брати пісню сто років, то це, умовно кажучи, дуже далеке, так? Але це все умовності такі певні. Головне наше налаштування, і від цього вже будуть народжуватися наші е, дії. Ну, і якби е, внутрішнє оце налаштування, воно навіть е, підсвідомо, воно працює і воно е, діє на навколишнє середовище, так є.
Ми з вами сьогодні часто згадуємо перемогу, слово, до якої прагнемо всі, йдемо. А чи є пісня про перемогу в альбомі?
Так, є певний склад пісень в цьому альбомі, який я взяв з, наприклад, зараз підведу до перемоги, пісня «Дітям землі», це пісня дві тисячі двадцятого року, її ми творили, так би мовити, як проєкт, ми знімали відеокліп, і от наразі її хочеться згадати, тому що вона отримала дві, дві відзнаки є. І в двадцятому році, я нагадаю, цю пісню співали діти, там було п'ятеро вокалістів, вони співали, спеціально для них ми її записували. Знімали кліп, десь двадцять людей-учасників було. А в цей альбом я саме включив там інакшу версію, музичну, електронну версію пісні «Дітям землі» і вирішив також її сам заспівати. І вона була відзначена, по-перше, взяла участь в грантовому проєкті Національної бібліотеки України для дітей «Екоуроки і практичні кроки». Це зелена програма така. І увійшла в топ дванадцять кращих пісень на екотематику. Це було в дві тисячі двадцять першому році. А в дві тисячі двадцять третьому році я з відеокліпом на цю пісню взяв участь у ювілейному п'ятнадцятому кіносезоні Міжнародного кінофестивалю «Атлантіс», це США, Нью-Йорк, в номінації саме «Music Video Clip».
І от з цією роботою відео «Дітям землі» я став лауреатом цього фестивалю, отримав диплом, що теж немало приємно. Якщо ближче до перемоги, то пісня «Перемога» – це вже третя пісня, створена з дітьми в бібліотеці. Після «Дітям землі» там була ще до тридцятиріччя незалежності України пісня «Країна ти моя». А от уже в двадцять третьому році я так подумав і на творчій нашій майстерні влітку сказав, напишемо пісню про перемогу. Теж погляд в майбутнє, але саме очима дітей. Тобто вони, як завжди, формулювали думки, висловлювали щиро, як це вони вміють робити, а я їх заримував, дещо додав теж від себе. І в нас така склалася пісня про перемогу. Про те, що ми їдемо на море після перемоги, про те, що військові повернулися, відпочиваємо всі в Криму і так далі, і так далі. От все те, що ми хочемо бачити після неї.
Давайте її послухаємо.
Давайте. Настала перемога, і ми їдемо на море. Закінчилась тривога, та ракети не літають. Завершилось нарешті все українське горе. І всі на світі люди вже більше не страждають. І перші, і останні усі, тепер ми разом. Ми більш не користуємося тим російським газом. Ми раді та щасливі, бо настала перемога. І руки піднімаємо, звертаємось до Бога. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Перемога з нами є й була. Перемога з нами є й була. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Всі співаємо ми разом. Ла-ла-ла-ла-ла. Просили ми про спокій і отримали сповна. Тепер ми всі захищені, закінчилась війна. Військові повернулись з перемогою додому. І в Криму на відпочинку радо скинули всі втому. Боже, щоб не повторилося це лихо вже ніколи. Просимо, щоб доля України розквітала, розкинулось по світу, щоб українське поле, і щоб безмежне небо нас всюди покривало. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Перемога з нами є й була. Перемога з нами є й була. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Всі співаємо ми разом.
Ла-ла-ла-ла-ла. Після перемоги Україну не впізнати. Всі жваво захотіли сюди емігрувати. Відновили ми країну і підняли до небес. І вона у всього світу викликає інтерес. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Перемога з нами є й була. Перемога з нами є й була. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Всі співаємо ми разом. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Це була композиція «Перемога». Євген Грабовський її співає, і ми з ним продовжуємо спілкування в нашій студії. Ще у вас є пісня «Ні війні». Очевидно, з назви вона антивоєнна. І чи відрізняється вона від інших чимось? Яка її особливість?
Так, це антивоєнна пісня, але там захоплено такий пласт ще й духовної війни, тому що все матеріальне, воно з'являється в нашому світі з духовного. От. І «Ні війні» – це такий е, пісня антивоєнний протест, е, саме так, проти, проти війни і проти тої е, нечистої, негативної сили, як її е, можна по-різному називати, яка провокує цю саме війну, і в тому числі в нашому матеріальному світі. І якщо ми ведемося, да, на ці провокації, так би мовити, то е, вона проростає і розширюється. А якщо, знову ж таки, повертаючись до життєстверджуючої позиції альбому «Заряджений», якщо ми фокусуємося на тому, що нам необхідно насправді, так, а не, не ведемося на ці провокації, то ми вже творимо майбутнє, яке б ми дійсно хотіли бачити. Тому ні війні, це після чергового обстрілу, я, я от зарікався, ну як би зарікався, не хотів вже ці емоції назовні виводити, такі, які були пов'язані з певною агресією, хоча вона інколи потрібна. То тут я вирішив все-таки, ну не те, що вирішив, мене спровокував черговий обстріл, на мене просто дуже близько там буває, літає, вплинуло. Це все, і я теж вилив це у пісню «Ні війні», там просто от я наказую цій всій нечистій силі е, піти е, до себе назад у пекло, і щоб нас вона більше не торкалася.
Ще одна пісня була присвячена чи була зроблена в рамках проєкту «Вишиванка для Залужного».
Так, це масштабний проєкт, він був започаткований Національною бібліотекою України для дітей ще.
Розкажіть, що це було? Це ви в ній працюєте, так?
Так, я працюю там вже дев'ятий рік поспіль в відділі соціокультурної діяльності.
Все так само?
Вчора, до речі, наш відділ нагородили як кращий відділ дві тисячі двадцять третього року, що теж дуже приємно.
Така відзнака. Вишиванка для Залужного в День єднання шістнадцятого лютого, теж бібліотекою проєкт цей було запроваджено. І до цього проєкту долучилося дуже-дуже багато людей. Вишиванку цю вишивали близько півтора тисячі осіб. Від дітей до їх батьків, до військових дипломатів, волонтерів, письменників, тих же бібліотекарів і міжнародних наших гостей і партнерів. Це дуже великий список людей. І в кінці кінців ця вишиванка потрапила все ж таки до Залужного безпосередньо в руки, як подарунок, хоча це не так просто на сьогодні було зробити в наш воєнний час. І він пообіцяв до нас вже в мирний час, переможний, завітати до бібліотеки і безпосередньо з нами, з дітками поспілкуватися наживо.
Ви кажете, стільки людей е, вишивали? Як це було технічно?
Там стіп, стіпків багато дуже різних візерунків, так, і ось протягом двадцять третього року долучалися, так, різні люди, небайдужі, і вишивали, так, вносили свій стібочок в цю вишиваночку. І є, до речі, ще...
Вони приходили, фізично приходили?
Так, фізично, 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 так. Весь цей час вишиванка була в нас у бібліотеці до вручення саме Залужному.
А чимось вона відрізняється від інших якись? Як вона?
Вона такому military style, це етно, етнодім такий, ось саме її виробляв спеціально цю вишиванку. І є аналоги, копії точніше, дві вишиванок. Один, один аналог переданий в Національний музей історії України у Другій світовій війні, в грудні ми там були, офіційно передали туди. І один залишається в нас у бібліотеці. Тобто один Залужного, один в музеї війни, один в нас у бібліотеці. І два прапори з автографами і побажанням перемоги, а потім вже миру, Залужний подарував також, коли отримав цю вишиванку. А чому це проєкт? Окрім вишиванки, там ще й співанка для Залужного була створена, пісня. Так? А це єдина пісня в альбомі, яку не я писав текст, це писала наша Людмила Володимирівна, заступник директора бібліотеки. От. Але в альбомі текст включений дещо з внесен-, внесками моїми авторськими, тому що все-таки той варіант пісні був створений безпосередньо як для читачів, більш він такий був бібліотечний, а я створив більш на загал такий для загальноукраїнської.
Ви часто згадуєте дітей, що разом з ними ви творили якісь пісні свої, і вже не вперше ви їх згадуєте.
Так.
Це діти, які просто приходять до бібліотеки, чи юні читачі, чи вони якийсь гурток є, в якому вони займаються?
Це діти, які безпосередньо так відвідують нашу бібліотеку, і навіть не співочі приходять, приходять співати і творити пісні, тому що в них є такий саме хист от, творити, не обов'язково вміти тут співати. Ну, на цей раз були хлопці, наприклад, які саме відвідують не в бібліотеці гурток вокальний, але вони відвідують там будинку творчості гурток вокальний, вони цю пісню потім разом зі мною і співали, і виконували. Були дівчатка, які просто їм було цікаво створити щось спільно. Вони не співають, але це процес творчий, тут припустимо, всі охочі до, до, долучаються.
На вашу думку і за вашими спостереженнями, наскільки взагалі сучасні діти тягнуться до бібліотеки, до книг, до читання?
Є такий, є така тенденція, що все-таки оця гаджетоманія, вона певний аспект життя займає, і тут нікуди від цього не подінешся. Але в нас якби немає такого примусу, щоб діти саме читали книжку в першозданному її вигляді. Тобто електронний формат – це теж книга, і пристосовуватися до сучасності – це, це теж є необхідністю. Просто треба вміло користуватися цими інструментами, от і все. Це, це вже залежить від свідомості кожної людини, і дитини в тому числі, я думаю, там вплив батьків має ще безпосередньо.
Якщо я не помиляюся, одна з пісень теж присвячена читанню чи стимулюванню дітей до читання.
Так, є пісня бібліотечна, яка називається «Маніфест». Я вже не знаю, скільки я тих пісень, присвячених саме читанню, написав, їх вже багато. І от «Маніфест», от саме, на мій погляд, в ній є щось таке особливе. Вона така лірична, прозора, аку- акустична. Ми її виконували двадцять п'ятого червня, я її виконував на мистецькому арсеналі. У нас там був від бібліотеки теж е, проєкт для дітей, ми з ними там тусили, так би мовити, теж запроваджували читання, заохочували до читання і виконували цю пісню. Тут пісня, яка розповідає про те, які існують взагалі бібліотеки в нашій Україні, і про те, наскільки важлива саме Національна бібліотека України для дітей. Що я хотів би ще сказати про альбом «Заряджений»? Ще я там хотів би відмітити така, ну він не без іронії, гумор – це теж такий підзаряджуючий елемент, так, який має бути присутнім в житті, і в піснях, і в кіно, і всюди. От, є така пісня «Зірка шоу-бізу», я хотів подивитися на це з, зі сторони і уявити, наприклад, себе, да, в цій ролі. І висвітлити ту сторону темну, можна так сказати, яка е, преслідує людину, так, зіркову. Там може бути в неї там зіркова, наприклад, хвороба, але або як і в будь-якої людини, в будь-якій професії може бути просто таке механічне існування, коли вона просто от в певному там статусі, в певній посаді, в певній позиції, вона виконує все механічно. От е, я з цієї позиції подивився і в якійсь мірі е, трошечки зіронізував, висміяв цю сторону темну. От. Ну, взагалі, в цілому пісня позитивна, весела, як і весь альбом. І завершує альбом «Заряджений» пісня, така підсумовуюча на весь наш край, така вона патріотична.
Патріотична з точки зору України і небесна з точки зору духовності, тому що там я, я співаю про те, що ми все-таки, щоб в країні щось створити, знову ж повертаючись до, як що ми беремо альбом цей як концептуальний, що ми починаємо з думок, починаємо з внутрішнього життя, і потім все це внутрішнє, воно виливається назовні. І щоб в Україні щось ми тут в нашому матеріальному житті створили, ми маємо бути підключені, все-таки підзаряджені від небесного елементу, так? Бути духовно наповненими, і щоб роздавати цей небесний Wi-Fi, ми, ми маємо бути вже до цього готові внутрішньо.
Можна багато говорити про пісню, але краще її послухати.
Так.
Давайте її і послухаємо на завершення нашої розмови. Я вам нагадаю, що сьогодні нашим гостем був співак Євген Грабовський, який представив в ефірі свій новий альбом «Заряджений». І пісня «На весь наш край» завершує і підсумовує нашу розмову, і підсумовує весь альбом. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Заряджаємо монітори та виходимо у простори, відкидаємо усе зайве та захоплюємося безкрайнім небом, стрімким, наче водограй. Співаємо ми, покриває воно всіх нас і роздає свій вай-фай на весь наш край, на весь наш край, на весь наш край, на весь наш край. Кожен із нас заряджений небом, це все, що нам треба, все, що нам треба. Сонце палає за небокраєм, заряджені небом повік не вмирають небом, стрімким, наче водограй. Співаємо ми, покриває воно всіх нас і роздає свій вай-фай на весь наш край, на весь наш край, на весь наш край, на весь наш край.
Небо стрімке, наче водограй. Співаємо ми, покриває воно всіх нас і роздає свій вай-фай на весь наш край, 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 на весь наш край.